Сьогодні 20 квітня, сонячне затемнення. Ворони другий день б'ються в зеркало. Уже ворона хрипла, уже не така активна. Видно, що уставша. Но вони туди б'ються вже второй день. Это вообще не передать. Я зранку простинями зеркало взяла, простинями заклеїла скотчем. Вони обідрали ті простині, лежать на полу. І глянь, що вони роблять. І теж ж ходять перед тим зеркалом, стукотять. І це вже другі сутки, можна так сказати. Зранку їх застала тут на полу. Все побачили, що я їх знімаю, злетіли. Це так буквально вже така ізнеможена ця дівчинка, мабуть. І це буквально двоє суток. Ну, будемо наблюдати за ними далі, наскільки їх хватить. Все, всім доброго дня, пока-пока.